Привіт! Вітаю тебе на нашому курсі. Якщо ти тут, значить, тобі цікава професія рієлтора. А можливо, ти вже мрієш про високий дохід, свободу у виборі графіка та можливість допомагати людям знаходити їхнє ідеальне житло. Що ж, чудово! Ти на правильному шляху. Сьогодні ми поговоримо про основи цієї професії, щоб ти розумів, чим займається рієлтор, як влаштований ринок нерухомості та що тобі знадобиться для успішної роботи. Рієлтор – це не просто людина, яка допомагає купити чи продати квартиру. Це експерт, аналітик, психолог і, головне, людина, яка розуміє потреби своїх клієнтів. Основні завдання рієлтора – пошук та залучення клієнтів, як продавців, так і покупців. Аналіз ринку – рієлтор має розуміти ціни, тенденції та попит. Проведення перемовин – домовлятися про умови, ціни та способи оплати. Юридичний супровід – перевіряти документи, консультувати клієнтів щодо правових аспектів. Створення реклами та маркетинг – залучати клієнтів через соцмережі, сайти та інші платформи. Але найголовніше – рієлтор вирішує проблеми клієнтів. Це не просто продажі чи пошук квартир, це глибоке розуміння потреб людини. Клієнт може не знати, що саме йому потрібно, сумніватися, боятися ризиків, і тут у гру вступаєш ти. Ти не просто агент із нерухомості. Ти консультант, порадник, стратег. Ти той, хто дає людям рішення, впевненість і спокій. І саме тому клієнти будуть тобі довіряти, рекомендувати і повертатися знову. Український ринок нерухомості – це жива, динамічна система, яка залежить від багатьох факторів: економічна ситуація, попит та пропозиція на різні види нерухомості, юридичні зміни та нові закони. Одеса – особливе місто. Тут є курортна нерухомість, центр із історичними будівлями, новобудови, туристичний сегмент. Попит на житло завжди високий, адже сюди переїжджають, інвестують, купують для здачі в оренду. Розуміння цих нюансів допоможе тобі орієнтуватися та ефективно працювати. Житлова нерухомість – квартири, будинки, апартаменти. Важливі фактори – площа, планування, розташування, інфраструктура. Комерційна нерухомість – офіси, магазини, ресторани, склади. Тут важливі місце розташування, окупність, потік клієнтів. Земельні ділянки для забудови, сільськогосподарські, комерційні. Тут головне – документи, призначення, підведені комунікації.
Успішний рієлтор – це не тільки хороший комунікатор і продавець, а ще й людина, яка добре орієнтується в юридичних питаннях нерухомості. Документи на нерухомість. Ти маєш знати, які документи потрібні для купівлі-продажу, як перевіряти їхню справжність і які ризики можуть бути. Реєстри нерухомості. Сучасний рієлтор повинен вміти працювати з державними реєстрами, перевіряти право власності, наявність обтяжень або боргів за об'єктом. Консультація клієнтів. Клієнти часто не розуміють юридичних нюансів. Вони покладаються на тебе, ти маєш вміти пояснити простіше складне, як оформити угоду, які податки та витрати будуть, як убезпечити себе від шахрайства. Юридична грамотність – це твій авторитет і конкурентна перевага. Клієнт довірятиме тобі більше, якщо відчуватиме, що ти не просто продаєш квартири, а розбираєшся в усьому процесі до дрібниць. Що ти дізнався з цього уроку? Хто такий рієлтор і які його обов'язки? Як працює ринок нерухомості в Україні та Одесі? Основні види нерухомості та їхні особливості? Юридичні нюанси роботи рієлтора. Твоє завдання – подумай, чому тебе зацікавила ця професія. Запиши свої очікування від курсу, почни спостерігати за оголошеннями про нерухомість у місті. У наступному уроці ми поговоримо про те, як знайти перших клієнтів та почати заробляти вже на старті. Ти на правильному шляху, вперед до успіху в нерухомості.